Hello. Ви скучили? Сучки скучили? Ви скучили? Ви скучили? Я скучив. Владікус, дякую за підписку. Вітаю тебе. Всім добрий день. Ми повернулись з тура. Це означає, що стріми тепер будуть. Тепер буде що дивитись, окрім мажора і Лебіги. Ну, по суті, окрім мажора. Ха-ха-ха-ха. Всім добрий день. Радий вас вітати. Радий, що не забуваєте, радий, що пам'ятаєте, що хто ми тут такі. Ну, це Настя, ви знаєте. Вона розйоб, не забувайте. Моніка, якщо гавкне, теж їй гавк в чат. Бля, я вже забув, як воно. Я забув, як воно. Сонце я не виключу, на жаль. Хоча разочок з локтя.
По цьому, по тому, що я вчора вдарилась, ще вдарив.
По чому?
Ну я ж у мене ж рука пошкоджена і шишка на лобі.
А, ліктем вдарилась. Вчора вдарилась ліктем і потім головою. Ну, коротше, комедія. Не життя, а комедія. Валюш, давай чарку. Ні, ніяких чарок. Ніяких чарок. Типа, ні, не типа. Що таке типа? Алло, типа. Чисто. Чисто золото. Відкриваємо. Відкриваємо чисто золото.
Сьогодні без фокусів, sorry.
Блін, ну який же ж підготуй, може?
Немає.
Ні, ну є якийсь у тебе.
Якщо буде золото.
Добре, домовились. Якщо буде золото, Настя показує фокус. Я швиденько. Зебелій. Дякую за підписку. Коротше, що буде відбуватись? Сьогодні ми з вами повідкриваємо кейсиків чуть-чуть. Порозказую за тур, порозказую взагалі за життя, попитаю у вас, як життя. Сапран, дякую, дякую за підписку.
Валентинов поподрючил штори задвинь ти наче в раю або скрутив обс ползунок яркості.
Братанчик, Ілля Евіл, я не знаю, як це зробити. Я, типу, в OBS якось це можна зробити. А ну фільтри, може в фільтрах? Не, фільтри ні, властивості теж ні. Я нічого не можу в OBS зробити. Щас. А ну, налаштування. Архобус, добрий день. Вітаю. Раст, налаштування. І нічого не змінилось. Архобус вже щось кинув. Він вже щось кинув. Давайте швиденько покажу, що у нас по КСу. По КСу у нас хороші кейси. Такі собі кейси. Нормальні кейси. І дуже хороші кейси. Оце в кінці ми ляпнемо. Прямо перед нами. Я вас отакого зберу всіх. Є одна підписка. Сір Хеджхог. Дякую, дякую за підписку. Коротше, всіх вас отак от зберу і дружно передам Лебіги, щоб ми дивились з вами Наві. Взагалі, по відчуттям, є таке відчуття, що Наві сьогодні, в принципі, можуть проходити. Вообще, в принципі, на цьому мажорі може бути що завгодно. Я не кажу, що Наві, типу, не повинні проходити. Я кажу, що Наві можуть проходити. Какулечка пса патрона. Дякую за підписку. Надія є. О, надія є. Чекайте.
Чи ні, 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 ні. Дивіться. Кейси то другорядна, вообще, блядь, третьорядна штука. Головне, щоб Наві сьогодні виграли. Оце саме головне. Тому зараз я не включаю, щас надії нема, пофіг. Пофіг на те, що відкриємо, вообще пофіг на золото, на червоне. Головне, що оце я включу, коли ми почнемо дивитись з вами Наві. Ну, не з вами, з вами на стрімі у Лубігі. Йому кинем рейд, бо у нього там весело. Я бачив, у нього там весело. Валік, чому в Луцьку стріма не було? По тій самій причині, що. А чого я такий голосний? Я голосний вам чи нормально? Мені показує, що я прям запираю. Чи мені потихіше зробити? Отако. Отако, норм? Норм. Коротше. Піками, щас покажу, щас покажу. Чому в Луцьку не було стріма? Та тому же, чому і в Одесі не було стріма, тому же, чому і не було в Черкасах стріма, тому же, чому і не було. У Львові був стрім, в Івано-Франківську не було. Бо тупо от в турі в тебе немає. Дякую, Бодічки, щас зміню, щас зміню. В тебе немає часу. Просто немає часу. Hold. Then go.
Покайфуй, старий, від треку.
Щас як покайфую. Стасік, дякую, дякую. А я не бачу його. Чуєш, в мене просто написано "покайфуй від треку". Будь-якого? Then go watch. Як це називається? Major. Opening Gold, then go watch Major. Все, я змінив, я все змінив. Просто кайфуй. Бля, ну, я можу від якогось треку покайфувати. Бо в мене, поняв, от я твій донат прийшов. Все, є, я оновив, є. Давай тупо одразу ляпнем трек. Покайфуємо від треку. І буде нам класно.
А у котрій Наві?
А?
У котрій Наві?
Показати хлопчика чи дівчинку. Я не знаю, я не знаю. Саундтрес. Я знаю, що саундтрес. Людина мені кожен тиждень скидає кейс. Уже протягом, там, я не знаю, 4 чи 5 тижнів, кожен тиждень, о що випадає, скидає мені, каже, розписуватись не обов'язково, чекаю стріму. Саундтрес, дуже дякую. Це дуже мило, дуже приємно, дуже кльово. Я забрав, поцілував.
Я тобі скинула.
Ти мені скинула?
То.
О, є. А куди ти мені скинула? В інсту? Давай глянемо. Так, ну це треба вам, коротше, зайти. Я думаю, що самим краще подивитись. Бо так я вам на телефоні, що я буду на телефоні показувати? Ну, оверсайз, слухай, оверсайз, це кльово. Для людей, які трохи зайвою вагою, для нас це тупо підходить. Ага. О, оце кльово. Оце кльово.
Не знаю, побачили ви чи ні. Дуже хороші. Це, по-моєму, фраза. Блін, я не пам'ятаю, чия це фраза. Джохара Дудаєва, по-моєму. Що про українське сонце. Коротше, кльово, кльово. Всім раджу оновочки зробити. Honor Code 95.
Так он він же ж написав.
А, давай, давай, давай це. Ctrl-C, Ctrl-V. Ото, дивіться, дивіться, я вам швиденько в чатик написав. Сюди зайшли в інстаграмі. Нову футболочку, ну ви ж ходите в такій старій, блін, треба вже якусь нову купити собі. Та, що ти думаєш, що у тебе ще нова, вона не нова. Дудаєв говорив, так, це правда. Ой-ой-ой. А я.
Душею і серцем за Наві, але після того, як вчора Мауспорт вчора винесли мусор, вони для мене чемпіон.
Бля, ну слухай, ну слухай. Мауза це кльово. І ти не хочеш, щоб Мауза попала на Наві, да, в наступному кроці. Бо, ну, Віліталіті, ви розумієте? Віліталіті сьогодні нікуди не проходять. Мені похуй. Мені похуй. Так, блядь, от. І зараз я вам одразу доказую, що я балабол. Показую. <laughs> Отака штучка. Отака штучка полетіла.
Ну, це я вибирала.
Я знаю, я знаю, я знаю. Фу, я знаю, я знаю. Ви молодці. Ви молодці, зрада, ви правильно кажете, абсолютно. І, да, фу, оце, це абсолютно правильно, я приймаю, фукайте, я приймаю це. Але з іншої сторони, Pain Gaming, хто молодець? Я вгадав. FaZe, сьогодні подивимося, подивимося, монголів вони винесуть. Нормально. То, що отут я провтикав, оце я провтикав, і оце я провтикав. Ну так покажіть мені свій третій етап. Чи вийшло у вас в третьому етапі хоч щось? Що СБУ? Геній поставив на Пейн. А ви що, не вірили в Пейн? Я не понял. Ну, типу, Фурія це, ну, Фурія. А Пейн це ж, ну, це типи, які можуть вообще перевернути будь-що, будь-кого.
<laughs> А що?
Я просто не попав в рот водою. Я просто промазав водою.
Ай, боже мой, ужас какой.
Просто, ну, буває таке, людина промахнулась. Як і отут, бачите? Як і отут. Як і отут людина промахнулась.
Мгм.
Людина може промахнутись за стрім, за 5 секунд стріма 3 рази підряд. Нічого страшного.
Мгм.
Так, а що? А в мене немає грошей на карті, до речі. До речі. Чи є в мене взагалі можливість Що там таке?
Упала Моніка.
Моніка впала з дивану. Ти жива там? Дебілка. Все добре? Ну, хвостом махає, нормально. Так, коротше, я щас швиденько вам цей. Давайте я вам камеру включу. І поки закину грошей на Steam, бо в мене там немає грошей, ви поняли? І це дуже, дуже не супер. А скільки у нас кейсів? Я навіть не знаю. Де, блядь? Ну, десь, блядь. Ну, коротше, закидую 20. Дозволити. А? Готово. Sorry, guys, не все встиг. Біг з роботи, біг з офіса на самокатіку. Холодно на Хто їде на самокатіку, холодно сьогодні, не їдьте. І цей. І тупо от на ходу все збираємо, нічого не встигаю. Так, це треба. Що це нам треба? Нам треба грошей закинути, правильно? Архобус, що таке? Єбать. Єбать. Що це? А що це? Що це? Де ти це взяв? Охуєть. Ну, легенда, ну Архобус. Бля, ну він.
Моніка, привіт.
Це означає, що ми довго будемо відкривати, треба швидше. Ти мене підганяєш, я понял. Дуже дякую. Ну, є відчуття, що сьогодні кукрі, як відкриємо блюгем. Хочеться блюгем кукрі? Мені хочеться. Так, давайте я, знаєте, що зроблю? Я швиденько закину грошей, і ми з вами. Архобус поцілував, бля, ну не в плечі, вже в цей, в пузіка тебе. Там був розйоб, дідусі ТВ. Який розйоб там був? Дідусь, дякую, дякую за рейд. Дуже дякую за рейд. Всім hello. Ми тут займаємося плюс-мінус тим самим людям, плюс-мінус стільки ж років, вподобання ті самі, просто я не в масці. Ви поняли? <laughs> По суті, те саме. Що за розйоб там був? Валік. Ну, Валік я поняв. Валік я поняв. А що за розйоб у вас там був? Ні, це типу. Десь так. Десь отак. Додати кошти. Додати кошти. Що там за розйоб був? Поясніть. Скільки вас? Алло. Скільки вас людей? Скільки вас людей? Там був пісець, там був розйоб. Блять, що це? Треба дивитись якось. Щас зайдем, глянем. А воно вже є в цих, в яких? За спільноти. Так, все, я гроші закинув. Я молодець, я гроші закинув.
Так, кейсик. Все, я відкрив кейсик. Інвентар ще 50. Єбать. Ну, ми сьогодні з вами. Блять, уже 19:20. Давайте швидше все це робити. Що там у дідуся за розйоб був? Скажіть мені. Бо я ще сам знайду. Так, Twitch. Так, Twitch.
Просто в Mousesports ніхто не вірив, а вони зробили неможливе, це заслуговує неймовірної поваги.
Я шукаю, шукаю, шукаю. Це стопудово. В Mousesports, чесно кажу, я не знаю людину, яка поставила би в пікемі, ну, типу, що Mousesports проходять. Гав від Моніки вам, це привітання. Я не знаю такої жодної людини, але це піздець. Г3, там Спінкс, по-моєму, піздюлей таких навішав, що це просто жах. Це просто жах. Я дивився. Я, чесно кажучи, вчора вже засинав, бо ми з дороги були. Але десь на середині Даста я почав засинати без віри. А потім, як прокинувся, як подивився на результати, я такий: ого! То сьогодні, чесно кажучи, може бути що завгодно. Кіт, дякую за 200. Так, а що у нас у дідусей? У дідусей що було? Дідусь, а ну дай гляну. А ну.
Не, слава, блядь.
Що ти факи нам тичеш, алло? Ти що нам факи тичеш? Просто оце був розйоб? Це був розйоб якийсь? Фігня, 25 переглядів вчора. Я не бачу нічого. Я нічого не бачу. Дід, якщо ти тут, напиши мені, що там було у тебе? Що там у вас за розйоб був? Бо я не зрозумів. Він скрін розіграв для підписників, два золота випало. Ніхуя собі. А чого я не на стрімі був? А, бо я працював, щоб заробляти гроші, щоб купити кейси, щоб з вами відкривати. Якщо б не ми з Архобусом, не було б цих стрімів. Ви поняли? <laughs> Що, дивіться. А, я ще швиденько вам розкажу. Я вам ще швиденько розкажу. Там був розйом. Я вже поняв. Це тобі не в ГБ наскамитись. 6 червоних та 6 рожевих плюс дохіра фіолок. Блін, ну значить, щось якийсь день. День хороший. Дивіться, я відкривав без вас. Я без вас відкривав. І там, короче, отаке все. От дивіться, отаке, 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 отаке все, отаке все. І такого дофіга це я вже порозбирав, ви поняли? Я відкрив дуже дохіра і дуже нормальних кейсів, і там нічого не було. Ставку на золото, ставку на золото, буде золото чи ні? О, дід, дід, дід. Да, зроби, будь ласка, буде золото чи не буде? А, я не можу набрати. Дід, не можу тебе набрати. Алло, дід, алло. Алло.
Перегляд. Вимкни перегляд з телека. Перегляд? Я не понял, який перегляд. Все, predict пішов. Буде золото чи не буде, я би ставив, що буде. Відчуття такі, що буде. Алло. О, все, є. Алло. Добрий день. Що там було? Ну. А, типу, без цього, без Вальва, чи що? <laughs> Щас, щас, я тебе на гучний поставлю. Що у вас?
Лава жовта.
Ага.
Ми її крутимо. Нам може випасти два червоних, три рожевих, 15 фіолок і